Добрий день, шановні друзі, знову волейбол. одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вінниця, півфінал турніру Олімпійської надії Вінниччини двадцять двадцять п'ять. Зустрічаються команди Гайсинська ДЮСШ, вона ближче до нас, і ДЮСШ «Авангард» Калинівка. Рахунок за партіями один один і рахунок вісім чотири у, у, на тайбрейки. вісім чотири на тайбрейку. Команда Вінницької обласної. Ой, я вже, друзі, я тільки що буквально з іншого залу прийшов, де була така запальна боротьба, ви бачили ці, можете побачити. Ну що, вісім чотири Калинівка попереду, подає чемпіонка України Анастасія Гуменчук. Найкраща діагональна України дві тисячі одинадцятого року народження. І дев'ять чотири Калинівка виграє. Ось вона, Анастасія Гуменчук. Номер перший. Значить, команда Калинівки, тренер Тамара Васяк, ось ви її бачите. Напроти команда Гайсинська ДЮСШ, тренер Наталя Міщенко. Там теж дві, дві чемпіонки України, Софія Колосова і Анна Кіцюк. Ну, п'ять дев'ять. Відіграється трішечки Гайсинська ДЮСШ. Команда Наталії Міщенко. п'ять дев'ять. Нагадаю, тайбрейк до п'ятнадцяти грається. Гайсин на подачі. М'яч в аут летів, напевно, але, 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 але. Ну, ось так. десять п'ять. Бачимо, яка підтримка у Калинівки. Ось волейбол, друзі, крупним планом. Я, на жаль, далі не можу відійти, бо тут вже стіна. Гайсин. Гуменчук. Така боротьба зав'язалась зараз. Цікаво, і пробиває. Пробиває невеличка на зріст. Напевно, це і є Анна Кіцюк. Чи Софія Колосова. Я так одразу вам і не скажу. Напевно, Софія Колосова. Ось вона зараз на подачі, так. Да. Ризикую помилитися. Чемпіонка України Софія Колосова. І є результативна подача сім десять.
сім десять. Софія Колосова. Чемпіонка України в складі збірної Вінниччини. А це Софія подала в аут. Калинівка на подачі. Зараз ми бачимо представниць е, таких провідних е, волейбольних шкіл Вінниччини і не тільки Вінниччини. Софія Колосова атакувала зараз. А це Гуменчук з другої лінії, навіть з третьої. Забиває Настя Гуменчук. дванадцять сім. Нагадаю, граємо до сімнадцяти. Ой, до п'ятнадцяти. Калинівка на подачу. Приходить подача. Колосова пасує. Є. Є. Блокують калинівчанки. Ай-яй-яй, піднімає цей м'яч. Ну, такий хаотичний зараз іде волейбол. І забиває четвертий номер. тринадцять сім. Два м'яча до перемоги. Фіналісти вже відомі. Це команда міської ДЮСШ номер три Вінниці. Світлана Стразова, майстриня спорту. Ось якраз Світлана Юрівна заходить в зал і ще не знає, з ким вона буде грати в фіналі за перше місце. А за третє зіграє Вінницька обласна ДЮСШ. Ну, ви бачили відеозапис, там подивіться трішки нижче. Дуже такий емоціональний. Ось заходить Катерина Фролова, майстриня спорту. В зал заходить та, яка буде грати за третє місце. Хоча ми сподівалися побачити її команду в фіналі за перше. Але маємо те, що маємо. тринадцять сім, Калинівка. Калинівка в боротьбі за місце в фіналі, в золотому фіналі. Володимир Собченко, Володимир свисток на подачу. Софія Колосова, Колосова, Колосова! Гуменчук, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, це вже емоції. вісім тринадцять. Гайсин не здається. Гайсин ще поб'ється. Гуменчук. Гуменчук пробиває. Гуменчук забиває Настя Гуменчук. чотирнадцять сім у нас буде матчбол. Матчбол.
Останній м'яч скандують ці дівчатка, а оця дівчинка подає. Подає матчбол. Колосова. Колосова. Відіграються калинівчанки. Колосова атакує. Колосова. Скидка. Все, Гайсин виграє цей м'яч дев'ять чотирнадцять. Матчбол продовжується, але за рахунку дев'ять чотирнадцять. Чи буде десяте очко? Подає десятий номер на десяте очко. Ні, все, Калинівка виграє. Калинівка виграє, фінал п'ятнадцять дев'ять. Олександр Мазан, Мазан працював на вас. Трішечки відпочину. Е- вип'ю чогось. Ну, тут кава є в, у буфеті. І подивимося матчі за третє і фінал за перше місце. Олександр Мазан, Микола Лис, Ютуб канал. Це був волейбол дівочий. Волейбол цікавий, і ми ще його побачимо сьогодні.